1097 року, відгукнувшись на заклик папи Урбана та візантійського імператора Олексія Комніна, до Константинополя стікалось величезне християнське військо. Жоден із королів не вирушив на схід. Однак очільники того, що історики люблять називати походом принців, якщо не були рівними за статусом, то точно не поступались європейським монархам у могутності. Герцог Нижньої Лотарингії Готфрід єдиний обрав шлях через Угорщину, яким раніше скористались учасники народного походу. Він чимало поставив на успіх цієї кампанії. Щоб профінансувати її, Готфрід продав свій замок в Буйоні льєзькому єпископу Отберту і тепер подорожував в компанії родичів, двоє з яких, спойлер-спойлер, ще відіграють визначну роль в історії хрестових походів. Король Коломан І вже по горло був ситий хрестоносцями на своїх землях, тож, аби перетнути Угорщину та уникнути непотрібних боїв, герцог залишив свого молодшого брата як заручника і дбав, щоб перехід минув без інцидентів. Коли його військо дісталось візантійського кордону, угорці дотримались угоди й повернули Балдуїна. Гуго Вермандуа, брат Філіпа І і онук руського князя Ярослава, на чолі невеликого контингенту лицарів прямував на південь Італії, звідки морем мав переправитися до візантійських володінь. І ця подорож ледь не стала для нього фатальною. Його корабель затонув неподалік узбережжя. Французького принца викинуло на берег, де його знайшли греки та супроводили до столиці. Граф Тулузи Раймунд зібрав колосальну армію, що за чисельністю була рівною, якщо не більшою, за всі інші разом узяті. Він єдиний особисто зустрічався і планував кампанію з Урбаном. В поході його супроводжував папський легат Адемар, тож, ймовірно, Раймунд розраховував одноосібно очолити християнське військо. Ще одним учасником першого хрестового походу став колишній ворог імператора Олексія, правитель Таранто Боемунд. Він брав участь у невдалому вторгненні норманів до Епіру під знаменами свого батька Роберта Гвіскара, тому природно, що візантійці не довіряли ні йому, ні його родичам. Сили північних хрестоносців очолювали двоюрідні брати Роберт Нормандський і Роберт Фландрський. Батько останнього, як не дивно, теж Роберт, колись здійснював паломництво до Єрусалиму і на шляху додому гостював при дворі Олексія Комніна та зі своїми лицарями брав участь у війні проти тюрків. Існує припущення, що саме його служба у візантійському війську надихнула імператора звернутися до західноєвропейського лицарства по допомогу, що й вилилось у хрестові походи. Брати обрали той самий шлях, що й Гуго. Вирушивши під час жнив, коли дорогою буде легко знайти необхідні припаси, вони без пригод дісталися півдня Італії, де й дізналися, що розпочався сезон штормів і до весни шлях морем залишається небезпечним. З невідомих причин Роберт Фландрський вирішив не чекати, і йому пощастило перетнути Адріатику, хоч і без комфорту, але й без відчутних втрат. Інший Роберт залишився чекати сприятливої погоди, та, за словами одного з його супутників, неспроможні себе забезпечити, багато вояків та пілігримів повернулись додому.
Нарешті в травні, втративши дорогою ще й корабель, герцог Нормандії останнім дістався до місця збору. Прибуваючи до Візантії, хрестоносці вважали себе цінними союзниками і сподівались на відповідне ставлення. Першорядним питанням для виснажених переходом армій були їжа та припаси, які вони розраховували отримати, якщо не безплатно, то принаймні за розумними цінами. Але місцеве населення, що натерпілось від анархічного народного походу, закривало ринки для прибульців і дозволяло купувати лише обмежену кількість за відверто нескромну вартість. Розчарованим хрестоносцям залишалось тільки розсилати фуражирів, які нерідко діяли як ватаги розбійників. Лідери походу всіляко намагались звести до мінімуму кількість подібних інцидентів, адже розуміли, що для успішного просування на схід їм необхідний надійний тил та підтримка Візантії. До прикладу, Раймунд зберігав строгу дисципліну і витрачав власні кошти не лише на вояків, але й на багатотисячні натовпи беззбройних паломників, що приставали до його табору. Вже навчений попереднім досвідом імператор теж справедливо вважав небезпечним тримати хрестоносців під стінами столиці і будь-що намагався переправити їх на той бік Босфору. Тим паче, що інтервал між прибуттям кожної окремої групи дозволяв це зробити. Якщо не рахувати безталанного Гуго, першим місця збору дістався Готфрід, чиї люди того ж дня вступили в сутичку з міською вартою. Скоріше за все через чутки, що візантійці тримають французького принца в заручниках. Незабаром конфлікт розрісся настільки, що хрестоносці в одному з епізодів пробували штурмувати ворота. Супротивності владнала особиста зустріч герцога та імператора. Олексій попросив Готфріда та його супутників скласти присягу, що складалася із двох частин. Усі території, що колись належали Римській імперії і що будуть відвойовані в поході, мають бути передані Візантії. Хоча на практиці мова йшла лише про поселення, які візантійці контролювали до нашестя тюрків. Інша частина – імператор визнавався лідером хрестового походу і закріплював за собою право віддавати прямі накази, а за це хрестоносці отримували повну підтримку його держави. Готфрід і навіть Боемунд пристали на такі умови. Але не Раймунд. Той відмовився від будь-яких присяг, і щоб його переконати, Олексій зробив виняток. Граф пообіцяв лише не оспорювати владу й територіальні претензії імператора. На початок травня більшість хрестоносців переправилися за Босфор і приєдналися до Готфріда, що вже кілька місяців очікував на них поблизу Нікомедії. Далі їх маршрут пролягав через гори Анатолії, і першою зупинкою на ньому мала стати столиця Румського султанату – Нікея.
Місто виявилось безсилим зупинити наступ на підступах, бо Килич Арслан легковажно недооцінив сили другої хвилі хрестоносців і після відносно простої перемоги над народним походом при Цивитоті попрямував з'ясовувати відносини зі східним сусідом та прогавив золотий час для атаки. Передові загони хрестоносців досягли Нікеї ще 6 травня, однак повноцінно розпочати облогу вдалося лише 14 числа. Величезній армії постійно бракувало ресурсів, бо логістичні ланцюжки досі не були налагоджені, як і досі не було єдиного лідера. Олексій Комнін залишався в таборі біля Нікомедії і, забігаючи наперед, так і не приєднається до хрестоносців, скоріше за все побоюючись, що ця зброя в якусь мить може обернутися проти нього. Ті ж, кого він надсилав як своїх представників, були швидше радниками чи провідниками, та аж ніяк не лідерами. Врешті принци самі зібрали раду, домовились про те, як вестимуть облогу, і головне, одразу визначились, як ділитимуть здобич, адже в місті зберігалася скарбниця Килич Арслана. Нікея мала потужні кам'яні укріплення з висотою стін близько 10 метрів. Для порівняння, на заході Європи в цей час те, що вважалось міцним замком, мало стіни 6-7 метрів. Однак недоліком була їх протяжність – близько 5 кілометрів, яку важко однаково надійно охороняти на усіх ділянках. Оскільки хрестоносцям не бракувало людей і вони могли дозволити собі атаку з кількох напрямків, штурм за належної організації цілком мав шанс на успіх. Поки йшли приготування і принци очікували на прибуття війська Раймунда, що досі було в дорозі від узбережжя, в таборі сталася надзвичайна подія. Сторожа розкрила двох шпигунів. Один загинув у бою, а інший під загрозою страти зізнався, що Килич Арслан повернувся зі сходу і планує несподівану атаку перед світанком наступного дня. Його табір був десь за пагорбами на південь від міста. І завдяки тому, що хрестоносці досі не заблокували цю дорогу, він уже встановив зв'язок з гарнізоном, аби скоординувати їх дії. До Раймунда негайно вирушили гінці з проханням поквапити його людей. Килич Арслан, як і попереджав спійманий шпигун, рано вранці спустився з військом з південного пагорба, та замість відкритої дороги виявив, що між ним та містом стоїть величезна армія Раймунда та Балдуїна. Втім, він не відмовився від атаки, і його вершники ринули на позиції хрестоносців. Зав'язався запеклий бій, в якому нападники, однак, не мали жодного прогресу. Ще й невдовзі зі східного флангу їх потіснила кінота під командуванням Боемунда та Готфріда. Затиснені між хрестоносцями, пагорбами та озером, тюрки, що здебільшого були кінними лучниками, не мали простору для своїх улюблених маневрів. Тож, розуміючи очевидність програшу, Килич Арслан прийняв непросте рішення покинути столицю на призволяще. Шпигуна ренегата, чиї свідчення подарували цю перемогу, щедро нагородили, і він став почесним гостем на банкетах. Та сам він навряд був цьому щасливий. Як стверджує латинська хроніка, що змальовувала перший хрестовий похід, втік до міста, що не з'явилась така нагода.
Спроби залізти на стіни з допомогою драбин провалилися, тому принци зосередили зусилля своїх людей на тому, аби зробити проломи. Довелось зробити ставку на підкопи під фундамент. Гарнізон мав чим відповідати. На кількох баштах стояли балісти, які хоч і не стріляли далеко, але були досить потужні, аби пробити броню. За час облоги вони забрали життя щонайменше двох лицарів, котрі необачно наблизились на відстань пострілу. Щоб прикрити саперів, хрестоносці випробовували різні конструкції і мали певний прогрес, та облога рухалась надто повільно. І найгірше, через величезні розміри берег озера, на якому стояла Нікея, було неможливо постійно патрулювати, і до міста регулярно потрапляли човни з припасами. Виявивши це, принци знову зібрали нараду, на якій і вирішили звернутися по допомогу до Олексія. Вони просили його відправити на озеро кілька військових кораблів, а оскільки воно не мало виходу до моря, їх потрібно було перетягти 30 кілометрів суходолом. 17 червня візантійська флотилія наблизилась до міста, шокувавши його захисників. Вони погодились скласти зброю, і вранці наступного дня над Нікеєю замайоріли імперські штандарти. Та ворота для хрестоносців, що очікували під стінами, ніхто не відчиняв. Візантійці під командуванням Мануїла Бутуміта, побоюючись, що союзники розграбують місто, взяли під охорону скарбницю та храми, але їх сил було замало, аби стримати орду хрестоносців, якщо ті вирішать відібрати своє. Проте принци свого слова дотримали та не перешкоджали візантійцям взяти місто під владу. А Олексій своєю чергою поділився частиною захоплених скарбів, в тому числі невелика кількість дісталась рядовим воякам. Так закінчилась важка для християн перша облога їх походу, та попереду на шляху до Святої Землі було ще чимало битв і безліч ворогів. За вихід цього епізоду я традиційно дякую моїм фантастичним спонсорам та патронам, що в непростий час продовжують підтримувати проект фінансово. Стати частинкою їх спільноти можна за посиланням під відео та закріпленому коментарі. Там же ви знайдете реквізити для одноразових донатів. І наперед безмежно дякую тим, хто підписався, поставив лайк під відео і залишив свій коментар. Ви та сила, що рухає мій канал вперед. Бережіть себе і до нових зустрічей!